Армія Сполучених Штатів може пересісти з Bradley на Lynx від Rheinmetall. У разі такого переходу можуть замовити до трьох тисяч восьмисот машин. Ще у дві тисячі двадцять третьому році армія Сполучених Штатів обрала компанії, які братимуть участь у програмі заміни бойових машин Bradley. Серед них німецька Rheinmetall та американська компанія General Dynamics. Очікується, що перший прототип Б М П буде передано у дві тисячі двадцять шостому році. Після випробувань нова техніка почне надходити на озброєння, поступово заміняючи старі машини. Перші поставки очікуються на початку наступного десятиліття. Важка Б М П «Lynx» важить сорок чотири тонни та має тридцятип'ятиміліметрову автоматичну гармату. Крім того, машина озброєна кулеметом та пусковою установкою для протитанкових ракет, яка може бути оснащена відповідно до вимог замовника.